На сьогодні існує дуже багато рецептів пасок, але мені захотілося щось новенького, тому я створила новий рецепт бездріжджової паски, яку я назвала "Вишиванка". Візерунок можна створювати будь-який, все залежить від того, як ви будете укладати шари. Давайте готувати. Яйця з цукром збиваємо десь чотири хвилини до збільшення у об'ємі. Додаємо тепле молоко, розтоплене вершкове масло і знову збиваємо міксером до однорідності. Далі додаємо розпушувач і частинами борошно, кожен раз збиває міксером. Далі тісто розділити на чотири рівні частини. В одну додаємо мак, в другу додаємо какао, все це перемішуємо до однорідності, в третю додаємо будь-який червоний сік, в мене вишневий, і викладаємо у форму у довільному порядку. До речі, в четверте тісто, яке ми відклали, можна додати куркуму, так воно буде більш жовтим. Викладати можна так, як показано на відео, або так, як вам захочеться. Саме від цього буде залежати візерунок. Запікаємо в духовці і святкуємо.